Вітаю вас, діти! З вами знову я і наш урок української мови. Я думаю, що, напевне, у кожного з вас вдома є домашній улюбленець. І сьогодні на уроці розвитку мовлення ми з вами спробуємо описати свого домашнього улюбленця. А як це зробити? Ви зрозумієте, коли передивитесь наступне навчальне відео, уважно переглянете слайди. Якщо для когось щось незрозуміло, можете ставити відео на паузу, прослуховувати ще раз. Мені дуже буде цікаво дізнатися, які ж тварини домашні улюбленці проживають у вас вдома. Ну що ж, слухаємо уважно. А тепер давайте, будь ласка, ми з вами згадаємо все, що знаємо про опис. Опис – це словесне зображення. Описати предмет в науковому стилі означає вказати його загальні ознаки, а також специфічні деталі. А в художньому описі ми вказуємо враження від предмета. І тут ви повинні згадати ті стилі мовлення, які ми з вами вивчали, а саме особливості наукового і художнього стилю мовлення. Мета наукового опису тварини – це точно передати інформацію про її розмір, вагу, колір, звички тощо. Але сьогодні на уроці ми будемо робити художній опис тварини. А художній опис відображає тварину в яскравій, образній формі з метою емоційного впливу на читача. При художньому описі ми можемо вживати зменшувальні суфікси, можемо висловлювати певні емоції або ставлення до цієї тваринки. А тепер давайте з вами порівняємо два описи, наприклад, білочки. Перший опис. Довгі задні лапки, ніби накручена пружина, дають такий поштовх її тілу, що звіринка перелітає на відстань до десяти метрів. Тим часом її пухнастий довгий хвіст, немов розкритий парашут, допомагає триматися в повітрі. І наступний опис. У білочки руденьке хутро, кінчики якого були значно світлішими. Пухнастий хвостик був темнішого кольору, а на кінчику його хутро було білим, наче хто вмочив у сметану. Гострі вушка із китичками кумедно здригалися від кожного різкого руху білочки, а маленькі оченята, наче дві горошинки, з довірою дивилися на мене.
Я думаю, ви побачили велику різницю між цими двома описами, тому що в першому випадку це був ем, опис в науковому стилі, а в другому випадку в художньому стилі. Ми бачимо зменшувальні суфікси білочка, світлішим, кінчики, китички і тому подібне. А тепер давайте разом із вами поміркуємо, який текст відрізняється більшим емоційним забарвленням. Напевно, що другий. У якому тексті ознаки тварини передано за допомогою художніх засобів, епітетів, порівняння тощо. Також у другому, до якого стилю мовлення належить перший опис. Як я вже й казала, перший опис належить до наукового стилю мовлення, а другий до художнього. А тепер давайте проведемо з вами вправу коло думок і поміркуємо, чим художній опис відрізняється від наукового. Щоб скласти, наприклад, опис тваринки, нам потрібно обрати перш за все тему твору. Це, наприклад, може бути тема твору «Моя улюблена тваринка». Друга тема може бути така «Тваринка, про яку я мрію». І третя – це може бути опис тваринки, яку я бачив або бачила в зоопарку. Тобто ви повинні для себе визначитися, про що саме ви будете писати твір. А тепер давайте разом із вами попрацюємо із пам'яткою для того, щоб ваш твір вийшов гарним. Щоб скласти гарний опис, потрібно підмітити всі важливі ознаки тварини. Тварину краще описувати в тому порядку, як ми її сприймаємо в цілому. Що найперше ми бачимо форму, розміри, колір, потім переходимо до певних деталей, їх описують у певній послідовності. Не слід наводити усі дрібниці. Найважливіше відзначити лише істотні ознаки тварини. Якими тварина різниться від інших? Описуйте тварину, а не розповідайте про її вдачу та витівки. Тобто ви повинні саме описати тваринку. А тепер давайте розглянемо з вами слова, які ми можемо використати при описі тваринки. Наприклад, при описі породи, масті, тобто кольору шерсті, ми можемо використовувати такі слова, як бура, сіра, в яблуко. При описі тулуба ми можемо вказати маленький, великий або витягнутий. При описі морди, а не лице чи обличчя, запам'ятаймо, що в тваринок морда загострена, коротка, тупа, видовжена, кругла. Шерсть, а не волосся, запам'ятайте, може бути довгим, коротким, гладеньким, пухким, шорстким, м'яким, шовковистим. Грива, наприклад, в коня, може бути буйна. Дзьоб у пташок, а не ніс, може бути кольоровий або чорний. Кіхті, а не кіхті, а не нігті, загострені, цупкі.
Лапи можуть бути довгі, короткі, криві або рівні. Хвіст може бути довгий, короткий, куций, прямий або шаблеподібний. Вуха довгі, висячі, настовбурчені, гострі, маленькі. Вуса довгі, короткі, тоненькі, очі чорні, карі, зелені, сірі, темні, грайливі, блискучі, злі, сумні, веселі або радісні. Тобто ці всі слова ви можете використати для свого опису. За зразок ви можете собі взяти такий план опису. Наприклад, перше, про кого я буду розповідати й чому. Друге, де мешкає тварина, її кличка. Та третє, опис тварини, розмір, масть, шерсть, хутро або шкіра, форма тулуба. Я маю надію, що ви уважно слухали мої пояснення, тому що на домашнє завдання вам потрібно буде, використовуючи той теоретичний матеріал, який я вам сьогодні подала, потрібно написати твір опис тварини в художньому стилі. Це може бути, наприклад, ваш домашній улюбленець. Отож, деякі слайди я вам для зручності продублюю під відео. Маю надію, що я отримаю від вас гарний зворотній зв'язок і отримаю опис ваших домашніх улюбленців. А наш урок, діти, підійшов до завершення. Я думаю, що той відеоматеріал, який ви переглянули, був для вас зрозумілим, доступним, і я очікую від вас опису ваших домашніх улюбленців. На сьогодні поки що все. Я бажаю вам успіху. До нових зустрічей!